Доброго дня, ремонт вікон. Кулібін. У нас очередне окошко попалося з проблемою продування по ширині створки. Вікно у нас більше метра широке. Фурнітура Wink House і років, мабуть, 25. Тут у нас по периметру всюди прижими є, а знизу його нема. Але він тут був, того що отверстие під фурнітуру є. Просто хтось регулював створочку, і за рахунок того, що у нас утворилося провисання, отаке собі пузо, воно затирало отут. І, мабуть, регулювали вікно літом і вирішили його убрати. Ми знайшли фурнітуру даного типу БУ, тому що нову вже не випускають років, може, 15. Вікнам 25 років. І що ми зробили? Тяги ми взяли трохи довші, тобто прижим у нас буде не в цій часті, де пузо, ми його трохи обійдемо. Тут у нас уголочок, продовжувач, тяга, обійдемо і поставимо його десь тут. Свою функцію воно буде виконувати, і в той же час затирання у нас пропаде. Ну, ще може трохи припіднімемо її, наскільки нам дадуть ножниці, щоб воно коректно працювало. Зараз ми цей механізм будемо монтувати. Зараз покажу, як зрозуміти, що є продування. Так, у нас купюра проходить через два контури ущільнювача і дує. Зараз будемо його монтувати і по завершенню покажемо результат. Продовжувач у нас змонтований. Відкривай. От, і у нас вже по низу створки не дує і вжимає. Ось така робота.